І всім хайтон, з вами Лейтон, і ми сьогодні записуємо не Божественні сили, а я просто зайшов в Божественні сили світ, щоб вам сказати. Я хочу сказати, що вже рік каналу, хоч рік каналу був вчора, але я його сьогодні виклав через те, що в мене відео вийшло сьогодні перше. Рівно рік тому. Можете подивитися на моє перше відео, там написано вже рік тому. Навіть зараз от картинка є. І ми вже багато пройшли. Цілий рік так непомітно пройшов. Ми почали сюжетний сезон Божественні сили. Вже 43 серії в ньому, може, і вже 44. Я не знаю. Але я хочу подякувати всім, хто був зі мною, хто є зі мною, що ви продовжуєте мене дивитися, хто дивиться. Ви підписуєтесь. У мене вже 150 підписчиків за рік. Надіюсь, за наступний рік хоча б з 50 чи буде ще підписників, і ми вже будемо святкувати 200, а може, якщо пощастить, ми будемо святкувати 300 чи й більше підписників. Хочу подякувати своїй команді, містеру Другу, Скулфейсу, Нумбіту, що мені допомагають записувати відео. Нумбіт допомагав нам записувати відео, але йому вже це все стало нецікавим. Він пішов з нашої команди. Але дякую Нумбіту за те, що він допомагав нам, особливо мені. Дякую всім ще раз. Дякую за все. Ми вже закінчили сезонів багато. Ми вже закінчили скайблок. Закінчили один блок. Ми закінчили виживання. Ми багато що зробили. Встигнули за. І що ж, рекомендую дивитися далі мої відео. І будемо прощатися. Дивіться інакші відео. Наприклад, Божественні сили. Можете передивитися виживання, якщо ви бачили. Це найдовша вроді рубрика. І що ж, всім удачі, всім пока-пока. До нового відео. Дивіться інакші серії. Ми вже відпразднували цілий рік каналу. І що ж, пока!